Доброго дня! Я Ніколайчук Ірина, мені п'ятдесят чотири роки, проживаю у місті Кривий Ріг. Хочу поділитися своїми враженнями про навчання у Вищій школі здоров'я у Василя Івановича Чайки. Я закінчила курс «Я вибираю жити». Це мій другий курс, перший був оздоровчий. Що я взнала на курсі «Я вибираю жити»? Я взнала, як ми працюємо, що зміни в тілі не являються хорошими чи поганими, вони являються доцільними. Взнала, що таке фаза програмування, що заздалегідь до зачаття, ще за дев'ять місяців емоційні конфлікти батьків можуть стати біологічними конфліктами їхніх дітей і е, залишатися на все життя. Дякуючи алгоритмам Василя Івановича, ми пропрацьовували і знімали програми, тому що тільки мама може зробити і змінити програму своєї дитини. Вивчали, що таке синдром поколінь. Благодаря алгоритмам ми працювали з родинним деревом, шукали специфічні зв'язки з пращурами. Знала, що таке хвороба, що хвороба – це не порушення клітин, не напад бактерій на організм людини, а це запрограмований процес, який запускається рефлексами і запускається, запускається тільки мозком з ціллю, щоб допомогти людині вижити. Мозок не здатний бачити, чути, відчувати. В цьому йому допомагає психіка з своїми рецепторами, нюхом, слухом, дотиком, тактильними і вкусовими відчуттями. Мозок все сприймає тільки в реальному часі. І цей процес змін на фізичному рівні включається тільки тоді, коли людина потрапляє в певні умови небезпеки і отримує біологічний шок. Це єдина секунда, і від цієї секунди залежить, який спрацює рефлекс і які зміни в якому органі почнуться. Тому що мозок, тільки мозок дає команду на зміну у фізич-, на фізичному рівні в тілі. Знала, що таке хвороба і частіше симптоми, те, що ми називаємо хворобою, це вже йде фаза відновлення організму. І коли люди починають ще медикаментозно лікуватися, знімати, скажімо, цю хворобу, з нею воювати, то виходить, що весь цей процес затримується. А якщо ще підключаються інші рефлекси, то люди ходять по колу і не одужують ніколи. Я дуже вдячна Вищій школі здоров'я за те, що вони весь час на зв'язку, що вони допомагають, підтримують кожному своєму учневі. Я дуже вдячна Василю Івановичу Чайці за його безцінні знання, за його величезний досвід, яким, яким він ділиться своїми учнями, за його велике прагнення допомогти всім людям стати здоровими, щасливими, жити дуже довго і здорово. Рекомендую курс всім. Курс дуже нелегкий, є з чим працювати, знаходити дуже багато змін в своєму організмі. Саме головне – прийняти, усвідомити, що з тобою відбувається, і знаходити, коли почався цей процес і чому він запустився. На цьому курсі я отримала дуже багато знань, отримала багато рекомендацій, багато друкованого матеріалу, з якими буду продовжувати далі практикувати, допомагати собі, своїм рідним, знайомим, тому що ми збираємося жити довго, щасливо в мирній країні, Україні. Дуже дякую, Василь Іванович, за ваше навчання. Ідіть всі і навчайтеся. Це дуже потрібно нам усім на сьогоднішній день. Дякую всім, дякую.